Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, що тут ти нині зі Святим Письмом, як якийсь свідок Єгови чи протестант?
Слухай, отець, а ти що, людям Євангеліє в церкві не читаєш?
Ні, я читаю, але, на жаль, наголошую, Святе Письмо в руках чиїсь, це в нас таке стереотип досить нездоровий. На жаль, на жаль, на жаль.
Ну, на жаль, знаєш, я тобі скажу так, між нами кажучи, більш католицької книги в світі не існує.
Я абсолютно згідний.
І то не мої слова, то слова кардинала Йозефа Ратцінгера.
Папи Емерита на даний час.
Папа Емерита на даний час Бенедикта XVI. Так що слова чисто ортодоксні, прошу.
Ну, і Добре. Так, добре, то до чого ми нині маємо Святе Письмо коло кави?
А до того, Коло кави. А до того, отець, що, знаєш, що ми минулий раз говорили?
Та ми говорили про приготування до Різдва.
Про початок Різдвяного посту.
Та. Ну.
А ти знаєш, що у нас початок Різдвяного посту це початок, я особисто так кажу, окультно-магічних поганських ритуалів і дійств.
Та, є таке у нас Андрія, збитки, введення, і пішло далі.
На Катерини, на Варвари, Бог вість що, і хто знає як.
О, та. На Пилипа, на Тойо і всіх решту, кого тільки не можна.
Потім Святий вечір, а потім Різдво, а потім Йордан, а Василя, а водіння кози, а гадання, а чарування. І все то сі робить ніби з великого жарту. У мене все виникає питання, а чи ти можеш з великого жарту людину забити?
Ну, я думаю, що то буде... Ну, неважно, з жарту чи не з жарту, <laughs> але наслідки воно тягне однозначно такі самі, чи жарту, чи всерйоз забити людину.
Угу. А от Святе Письмо дуже чітко каже.
Про що саме?
Ну, це книга Второзаконня, але про такі всякі речі.
А ну, зачитайте, може, комусь буде корисно.
Це книга Второзаконня, 19 глава, 9 рядок далі. Як прийдеш у землю, що її тобі Господь Бог твій хоче дати, не вчися наслідувати гидоту тих народів. Гидоту. Щоб не було в тебе нікого, хто б призводив свого сина чи свою дочку переходити через вогонь. Ну, хоча б навіть це не має якогось відношення зараз до Різдва, але просто-напросто нагадаємо собі
Івана Купала і наші всі кольорові закльопки, які сі роблять.
Та, оті скакання через вогонь. Нікого, хто ворожить, хто кидає жереб, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або гадає, або викликає духів, або віщує чи розпитує мерців.
Ой, отче, та буквально от вчора навіть мали ми тяганину на інтернеті, люди в школі виставляють як велике аби що вечорниці, гадання, і кажуть, та то все жартом.
Та то все так файно.
Ну, жартом, жартом.
Це наші традиції, які ми мусимо плекати, щоб було що згадати нашим дітям і онукам.
Ти знаєш, от коли говорять про традицію, в мене виникає два питання, бо є дві традиції в нас.
Які?
У нас є традиція поганська і в нас є традиція християнська.
Християнська.
Якщо говорити про традиції загалом, ну то давайте я тим людям кажу, поставте си перуна, приносьте йому людські жертви. І то буде найтрадиційніше, бо це є споконвічна традиція наших предків.
Правда?
Ну, тому, коли йдеться про традицію, то тут треба добре відсівати зерно від полови. І буквально абсолютно те саме можна сказати і про ці гадання і чарування. Ну, гадають, ну чарують, а потім дивуються, Бог їх не чує. То як Бог буде чути, як Бог ними сі бредить. Бог каже, вони мені гидкі.
Я пригадую ще раз стосовно жартів на Андрія. Коли навчався в семінарії, був випадок, коли дівчата бавилися в вечорниці і жартома собі гадали, ну ж Андрія, і жартувалися.
Чекай, що в семінарі вас дівки сі вчили, чи що?
Ні, але то було десь в таких от колах, десь, ну, одні там якісь такі молодіжні товариства, ми з ними були знайомі. І в тім товаристві гадали, догадалися того, що одна дівчина почала говорити незрозумілими мовами, верещати, трощити навколо себе. Здорові хлопці настрашилися, тримали заледве-ледве, привезли до єпископа, владика серед ночі збудили владику. Владика відправив до монастиря на Майзлі, і там отець молилися, якось трошечки заспокоїли, на другий день відвезли до екзорциста десь, я вже не пригадую куди. І довший час мали клопоти отець-екзорцист разом з тою дівчиною, яка от жартома собі доворожилася.
Стала біснуватою.
А також було жартома, і ніби нічого так страшного, серйозного не було. Але з дідьком жарти не бувають такі якісь невинними і ніколи не лишаються ненаказаними.
Ну, в принципі, так. Якщо подивитися всіх серйозних екзорцистів, які пишуть про причину біснуватості, вони всі згадують гадання, чарування, вершення якихось пустих поганських звичаїв, так як в нас ту козу водять, так як в нас збиткують з Василя і святих Василя і святої Меланії, виставляючи їх якимись там недолугими, бо водять Меланку і водять Василя, і тому подібні, подібні, подібні речі.
Міланки.
Я навіть не здивуюся, якщо і той в лапках святий дідух може бути причиною біснуватості.
Ну, не будемо зачіпати дідуха, бо то ще окрема тема, яка, напевно, ще поки що не на часі.
Тому, дорогі в Христі, перше за все, Різдвяний піст не є час гадань, чарувань, всяких неподобств і того, що Богу не подобається, а час приготування до Різдва. Час приготування до того, щоб відсвяткувати народження Месії, прихід того, хто вибавив світ від усякого зла. Тому стараємося його провести побожно, приготовляючи своє серце, свою душу, свій розум до того, щоб направду різдвяні свята ми провели в мирі, в радості і в добрі разом з Богом.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!